Привіт всім, дорогі скорпіони! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на травень дві тисячі двадцять четвертого року. У травні у нас розвертається Плутон, це ваша планета-покровитель. Він розвертається, йде в ретро-рух і стає знову на осі між Козорогом і між Водолієм. І е, це не буде ніби це не буде повернення у якесь ваше минуле життя, це буде ніби останній погляд у ситуації з вашого минулого, які були останні двадцять років у вашому житті. Тут потрібно буде вирішити якусь ситуацію, яка дуже довго тягнулася, ніби такі м, останні, останнє закриття таких ситуацій. І е, трансформації, Плутон – це ваші трансформації, ви тут будете трансформувати себе. Е, Скорпіони взагалі дуже багато зараз е, так, трансформуються, і е, дуже багато у вас і затемнення у вашому знаці були, е, півтора року вони вас трансформували, зараз вони переходять в інші сфери вашого гороскопу, перейшли у дванадцятий дім, і для вас е, дванадцятий дім, дванадцятий шостий дім – це ваші минулі життя. І Плутон – це у нас планета, знаєте, така дуже масштабна, і вона може давати вам відкриття якихось е, такої якоїсь містичної сторони вашого життя. Вона може давати вам відкриття якихось знань, якогось, е, знаєте, передчуття, інтуїція дуже сильно е, у вас відкриється. І що, давайте дивитися, який у вас буде травень місяць, дорогі скорпіони. Завжди дивіться всі свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що так ви будете мати е, саме для вас розклад. Іноді асцендент, він програється навіть більше, ніж наше сонце. Він дуже є важливим. І хто народився вночі, також дуже важливий є, е, дуже важливим є місяць. Так, перша карта, яка відкриває розклад для Скорпіона на травень двадцять четвертого. Десятка кубків. Хм, клас! Я вітаю скорпіонів, дуже хороша карта. Це карта у нас позитивного максимально завершення е, якихось ситуацій. Ви, можливо, відсвяткуєте щось, від, відправитеся кудись на якесь свято, або будете самі його створювати. Завершиться якийсь етап у вашому житті, так, ви закінчите тут якусь справу і буде дуже вам е, приємно, будете дуже сильно емоційно наповненими. Е, може тут е, навіть бути, знаєте, перехід на новий рівень у вас якийсь. І давайте далі подивимося, до чого ця десятка. Наступна карта для скорпіонів на травень двадцять четвертого. Верховний суд.
Боже, я, <laughs> я так настроїлася, що все буде вже гуд. Ну що ж, будемо далі дивитися карти. Верховний суд – це старший аркан. І це ваша карта. Плутон покровительствує цією картою, і трансформація тут буде просто максимально. Зміниться ваш статус, можете змінити свій зовнішній вигляд, можете е, змінити взагалі своє життя. Е, але все, ну, карта починається дуже позитивно. Якби, е, розклад починається у нас дуже позитивно, тому я думаю, тут у вас будуть трансформації саме на краще. Е, Можете переїхати, змінити роботу, наприклад, зміняться ваші цінності всередині вас, тому що Верховний, Верховний суд – це, знаєте, ніби наша карма. От до вас тут прийде дуже позитивна ваша карма. Боже, я надіюся, Скорпіони, що ви робили все дуже хорошо в останні декілька років у своєму житті, тому що зараз у вас в травні місяці до вас так повернеться щось таке. І зміняться ваші цінності всередині вас. От ви починаєте думати якось по-іншому, починаєте сприймати цей світ, можливо, навіть по-іншому. І ще одну карту. На дні колоди у нас сила була. Це хорошо. Так. І ще одна карта для скорпіонів на травень двадцять четвертого. Дев'ятка пентаклів. Змінюється ваш фінансовий стан, змінюється ваш фінансовий взагалі те, як ви себе почуваєте. Ви тут, у вас ріст у фінансах може бути, може так, зміна якоїсь роботи або змі-, закінчення якогось проекту тут, і ви отримуєте за це фінанси, тому що це карта у нас збору урожаю. Це коли ви, вам обов'язково потрібно показувати себе, обов'язково проявляти себе у цей світ, тому що е, тут є дуже важливим взагалі, щоб ваш, люди вас бачили, бачили ваші досягнення і бачили, тут можете навіть просто хвалитися всім підряд, який ви молодець. Е, карта дуже ресурсна, дуже класна і принесе вам дуже багато, оця трансформація ваша, ця зміна. Зміна роботи може бути, або якісь подарунки тут, якісь фінанси до вас прийдуть через якусь трансформацію, через якусь кризу. Наступна карта, наступна колода для скорпіонів на травень двадцять четвертого. Скорпіон. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це про відгородження від вашого минулого. І знову ще одна дев'ятка – це у нас кульмінація. Дев'ятки – це завжди кульмінаційні карти. І тут ви ніби, знаєте, будете, захочете змінити щось у своєму житті, тому що ви вже змучилися, ви вже, вам потрібно відпочити трішки. Але ви дуже великий шлях пройшли, і ви дуже багато чого досягли. Дійсно, ви будете тут, знаєте, оцю стіну вибудовувати між вами і кимось, або будете завершувати от якісь останні, так, останнє завершення, от така кульмінація у вас в житті, ніби останнє завершення якихось справ починається у травні місяці у вас, і ви вже ще трошки, ви на фінішній прямій.
Так, і ще карта для скорпіонів на травень двадцять четвертого. Король Пентаклів. Це щось пов'язано у нас буде з грошима, або е, це може бути пов'язано з... Е, Король Пентаклів – це у нас хто? Е, тільці, діви або козироги. І тут такий чоловік може проявитися у вашому житті. Ви будете, або він буде вам допомагати щось закривати у своєму житті, або ви тут будете від нього щось закривати, або відгороджуватися. Але, скоріш за все, він тут дуже така, це дуже світла, хороша карта, і тут, скоріш за все, він буде вам допомагати. Так? Це може бути фінансист, це може бути ваш батько, брат, якась людина, в якої є гроші, в якої є ресурси, є фінанси, і він такий досить стабільний. Він вам буде тут дуже сильно допомагати, або вам прийдеться, так, фінанси будуть, стабільність у вас тут буде, і вам прийдеться вкладати, можливо, свої фінанси, ніби подумати про свою стабільність, подумати про свій фінансовий розвиток е, якимось чином і ем, розпланувати, можливо, навіть свої фінанси. Так, скорпіони. Маг. Ідеально просто. Ви подивіться, які карти вам випадають, дорогі скорпіони. Карта Маг говорить про те, що тільки ви знаєте, як краще зробити те чи інше. Так, підтримка тут у вас буде зі сторони е, Козерога або е, тільця чи е, діви, але ви тут, або це може бути людина, не, не обов'язково, що це буде прив'язано до е, знака зодіака, це може бути просто людина, яка е, поводить себе от як земний знак, вона така дуже стабільна, приземлена, і в неї є е, матеріальні якісь е, ресурси, наприклад. Так, тут підтримка буде, але тільки ви е, знаєте, як краще робити те чи інше. І тут по магу вам потрібно проявлятися, вам потрібно показувати себе. Карта Маг говорить, що багато потрібно говорити, проявлятися, виходити в цей світ. І, і все у вас тут буде в стабільності, у вас є всі ресурси. Ви подивіться, у мага тут на столі, в нього стоять всі ресурси, він тут і жезли, і кубки, і пентаклі, і мечі. Ви маєте і інформацію, і е, якусь е, матеріальну підтримку, матеріальні блага, і маєте емоційну підтримку. І ви з усім справитеся. Обов'язково потрібно тут проявляти себе, проявляти свою ідентичність. Далі, карта для скорпіонів на травень двадцять четвертого.
Туз пентаклів. Подивіться, скільки у вас грошей випадає, дорогі скорпіони. Туз пентаклів – це новий початок, це у нас відкриваються дороги по тузу пентаклів. Тут у нас саме в цій колоді у нас зображений таке, бачите, зернятко, воно проросло, все, вже от пішли ростки, вже корні є. І, можливо, ви тут або ви будете щось сажати, можливо, займатися так, в огороді в себе, або у дворі будете щось сажати, або ви будете сажати якусь нову ідею, ви будете її втілювати в життя. Це е, початок, це нова дорога, це нова робота, це нові фінанси, які приходять у ваше життя, і може бути навіть вагітність тут у вас. Так, наступна карта для скорпіонів. Відлюдник. Карта відлюдник говорить про те, що вам потрібно тут буде звертати увагу на деталі. Дуже важливо, якщо ви починаєте якусь нову справу, то потрібно трішки буде вам відсторонитися, подивитися на ситуацію так, більш детальніше, наодинці. Можливо, тут буде якась робота, працювання над проектом, ви будете працювати наодинці, або вам захочеться побути, наповнитися. Відлюднику дуже важливо наповнюватися, тому що ви отримуєте свою мудрість, ви отримуєте енергію через стан спокою тут. Може з'явитися у вас якась людина, мудрець якийсь, так, який буде вам допомагати, який буде вам вказувати на деталі, висвітлювати. От у вас тут вийде, ви зможете висвітлити якісь такі маленькі деталі посеред ночі, ви будете бачити все дуже чітко. Саме завдяки тому, що ви будете м- ніби докапуватися от до кожної такої деталі. Так. І ви, подивіться, ви тут сидите на самій вершині. Ви ніби вже, от ви пройшли цей шлях, ви добралися до вершини, і ви сидите, просто відпочиваєте собі наодинці. Може, ви кудись поїдете на якийсь відпочинок, десь на якусь, е, е, залізете десь кудись на якусь вершину і будете там сидіти відпочивати. Так, і ще карта для скорпіонів на травень двадцять четвертого. Королева кубків – це ви, скорпіончики. Це ви. І ще це може бути раки або рибки. І е, ви тут будете або відчувати, от вам треба проявити себе, проявити цю свою воду, проявити свої емоції, можете закохатися. Для чоловіків тут у вас може з'явитися якась така жінка, яка е, буде поруч з вами, яка буде е, ніби вашою музою. Так? Це у нас дуже ніжна королева, яка е, знає, як, ем, як вона може вислухати, вона може дати дуже хорошу пораду. Це в нас такі більш психологи, скажімо, е, люди, які можуть підтримати вас вчасно. І е, це ви, ну ви тут, можливо, навіть когось будете підтримувати.
Або у вас з'явиться якась така людина у вашому житті. Ну, я думаю, ви тут вам просто потрібно, ви щось починаєте, щось нове, так, і вам потрібно побути наодинці із собою, побути зі своїм внутрішнім станом. Або ви будете обдумовувати, може тут буде, може у когось бути пропозиція руки і серця, до речі, тому що по, ем, по тузу пентаклів тут можуть бути якісь пропозиції, так, вийти заміж, і ви будете довго думати, чи дійсно вам це потрібно, чи не потрібно. Тому що тут і Верховний суд вам виходить. Цікаво. Ну, давайте наступну колоду. Так, ще карти для Скорпіона на травень двадцять четвертого. Дев'ятка кубків. І ще одна вам дев'ятка. У вас була десятка, зараз дев'ятка кубків. Дивіться, показуйте свої, е, е, свої достатки. Ви будете ніби діставати оцей весь свій такий прекра... найпрекрасніші сервізи будете діставати із, е, із креденців і будете показувати їх всьому світу. І тут дійсно ніби у вас буде привід для радості, у вас буде привід для святкування чогось. Але будьте обережні, дуже сильно з цим, знаєте, тут у вас можуть бути якісь криски, тут зверху у нас намальована така криска, яка хоче у вас цього кубка вкрасти, ну ви його дуже добре тримаєте, ніхто вам нічого не зробить, звичайно, але, ну, якби заздрощі тут зі сторони інших можуть бути. Ну, дайте людям трішки позаздрити вам, боже мій, немає їм чим зайнятися в житті. От. Але вам тут потрібно обов'язково проявлятися, показувати себе, у вас будуть ресурси, у вас будуть результати дуже хороші, і ви будете собою задоволені. Якщо це якась співбесіда або якась нова робота, ви проявіть себе повністю, покажіть себе. І ще карта для Скорпіона. Блазень. Щось нове. І ще один старший аркан. У вас раз, два, три старші, чи це четвертий старший аркан у вас уже. І блазень – це початок нового. Це, е, це нова робота, це новий якийсь новий бізнес, це нова людина у вашому житті, це може бути якийсь переїзд в іншу країну, це може бути... Е, Ну, з іншої точки зору, це може бути якась тут інфантильність від інших людей і е, таке, знаєте, вам неочікувані якісь ситуації. Діти тут можуть з'явитися, е, завагітніти хтось може тут, так? І знову ж таки, і по тузу пентаклів, і зміна вашого статусу по Верховному суду. Тут може бути дійсно Якийсь ви входите в, завдяки оцим своїм ресурсам, ви ніби входите у новий якийсь початок. У вас починається щось дуже нове і <laughs> круте у вашому житті. Плюс, так, це, це в нас карта Урану. От зараз якраз у нас, я знімаю це відео на, е, на повнолуння у Скорпіоні. До речі, ваше повнолуння дуже сильне. І Уран у нас поєднується з Юпітером. Тут у вас можуть бути е, якісь неочікувані, а у Скорпіоні Уран з Юпітером поєднується в сьомому домі. Це дім партнерства, це дім інших людей, це ваші колеги, це ваші друзі, це всі, хто поруч з вами, це ваші партнери по життю і в любовному, і взагалі в общому плані. І тут у вас можуть бути дійсно якісь такі нові ситуації. І іще неочікувані. Ризикуйте. Скорпіони, дорогі, ризикуйте, вам це потрібно. Так. Двійка пентаклів. Вибір. Ви подивіться, ви тут робите вибір. Дивіться, веселка на карті, так, попри е, всю якусь таку нестабільну ситуацію на фоні, ви в руках своїх тримаєте веселку, ви в своїх руках тримаєте е, результат, і оці, це може бути додатковий дохід, або це може бути перехід з одної роботи на іншу, чи ви можете... Ну, взагалі на інших картах у нас тут немає стабільного балансу, але тут на цій карті ви стабільно, досить е, кріпко стоїте двома ногами на землі, і е, баланс оцей між е, двома енергіями тримаєте. Так що тут я можу сказати, що у вас більше буде або кудись якийсь політ, або, можливо, ви будете задумовуватися про переїзд, або ви будете задумовуватися саме от про зміну, знову ж таки, роботи, про якийсь додатковий дохід. І це, оця ваша ідея, оцей ваш вибір, який вам потрібно зробити, він принесе вам удачу і принесе вам щастя. Так, давайте ще одну сюди карту Скорпіона. О, карта Мир. Боже, і закінчимо розклад на цій карті. Прекрасний. І ще один старший аркан. Е, Завершується етап в вашому житті. Дорогі скорпіони, завершується, тому що це старший останній аркан, і він дає перехід на новий рівень. Е, Переїзд – це розширення, максимально розширяйте взагалі свої горизонти, вчіть нові мови, кудись їдьте, можливо, летіть, змінюйте своє життя. У вас тут У вас для цього просто стільки можливостей, от вам прям в руки, оцей, як цей от туз пентаклів, ви подивіться, зараз, якщо я... Це вам просто в руки вкладають ваші можливості, вам просто в руки вкладають оце починання і, е, так, і, і удачу. Ви мусите з нею просто скористатися обов'язково. Так, і оракул, дорогі скорпіони, порада оракул на травень двадцять четвертого.
Міцність і стійкість. А от при цьому всьому, при тому всьому, що у вас має бути, так, ну, у вас досить такі сильні е, кармічні зміни і ситуації кармічні, ви маєте міцно стояти на ногах. Маєте чітко знати, що ви хочете, куди ви хочете і яким чином. Е, і от ця, дивіться, оцей вітер ніщо вас просто не зламає у вашому виборі, і не бійтеся. Ні в якому випадку тут не можна боятися, тут потрібно, знаєте, бути на своєму, стояти на своєму, тому що у вас тут, бачите, оця е, волшебна паличка, вона у вас є, і ви нею можете скористатися, дорогі скорпіони. Прекрасний у вас вийшов розклад. Я вам бажаю пройти з достоинством ці всі ваші кармічні зміни. Пишіть обов'язково, як у вас програється цей розклад, мені дуже-дуже цікаво. І е, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій інстаграм-канал також, буду вам дуже-дуже там рада. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!